Сантиметр за сантиметром українські воїни продовжують відвоювати рідну землю у ворога. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 липня 2023 року орієнтовно склали 241 960 осіб особового складу. Ще 630 окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра спалено 4151 штуку, за добу 11. Бойових броньованих машин знищено 8105 одиниць, 9 штук за добу. Артилерійських систем рашисти загалом втратили 4658 одиниць, за минулу добу аж 29 штук. Також знищено вже 697 реактивних систем залпового вогню російської армії, за добу 4. Ворожих засобів ППО ліквідовано 451 одиницю, 3 за добу. Літаків країни-агресорки вдалося знищити вже 315 штук. А от гелікоптерів окупаційна армія втратила 310 одиниць. БПЛА оперативно-тактичного рівня українськими воїнами збито 3958 одиниць, за добу 14. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено 1298 одиниць. Кораблів і катерів флоту Російської Федерації потоплено 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн, тільки вдумайтесь, аж 7172 одиниці, 13 одиниць за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже 696 одиниць, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!